Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову граємо на тестовому сервері. Так, є в нас трішечки часу. Ми хочемо сходити на боса знову, подивитися, що з нього нам трапляє. Будемо сподіватися, що знову ж таки гравці не прийдуть туди зі збірками, які максимально розкачані, тому що це буде, як на мене, сумно. Хотілося б трошечки подивитися на атаки цього боса, тому що ми з вами його вже раз проходили, але навіть коли тільки на PTR став доступним, відразу там три гравця якісь прийшло. Я спеціально персонажа не розкачував так, щоб він не ваншотив цього боса, але нам не пощастило, і хтось уже встиг зібратися на чарівнику, який цього боса просто за 3 секунди пройшов. Тому нам хочеться подивитися, як цей бос буде виглядати у нормальному вигляді. Ми з вами зараз будемо намагатися якимось чином зробити так, щоб подивитися хоча б трішечки на його атаки. Я сподіваюся, що у нас вийде. Давайте зараз подивимося. Так, я розумію, що це якийсь невеличкий івент тут у нас є. А що нам потрібно робити? Нам зі скринями цими щось потрібно робити чи не потрібно? Так, дивимося, що бос тільки через 2 хвилини, а тут вже щось починає відбуватися в нас. Ну, зачекаємо 2 хвилини. Я тепер розумію, що ми можемо тут вбивати монстрів і щось, мабуть, з них отримувати. Ну, поки що все, що ми з них отримуємо, це, скоріше за все, досвід. Так, і з'являється бос. Чудово. І все. З'явився і зник. Подивимося, мабуть, тоді з вами вже на основному сервері, друзі. Не виходить в нас нічого зробити з ним, тому що гравці його дуже швидко проходять. Ага, я так розумію, що, мабуть, годину на ньому можна було стояти для того, щоб вибивати з нього якісь ресурси. Слухайте, почекайте. 20 секунд залишається. Тут ось різні скрині, що ми можемо щось отримати до Дюріеля. А давайте ось так зробимо.
І ми можемо щось з цих скринь отримувати. І коли на них натискаєш, то даються нам якісь ресурси. Я так розумію, що скриню можна обрати одну лише. Потрібно було, значить, раніше на нього йти, коли годину тривав цей івент. Так, ну можливо, ще іншим разом вийде на нього сходити. І я так розумію, що його можна проходити не один раз. Тобто відчиняти ці скрині, вибивати ресурси весь цей час з цих скринь різноманітних. А коли вже бос з'являється, тоді... Так, тікаємо. Все. Лаги знову пішли. Мабуть, зараз помремо, а може і ні. Ще й Беліал під кінець з'явився. Так, і що тепер? Так, дається якась частинка Азмодана. Цікаво, слухайте. Поки що взагалі не зрозуміло, як це буде працювати, якщо чесно, тому що боса далі гравці запускають. Тобто тут є ще третя скриня. Це, мабуть, буде виділятися якийсь час, щоб взагалі всі скрині повідчиняти, я так розумію. Тому що ось цю ми вже з вами відкрили. Та, що правіше, також з вами відкрили, а далі, мабуть, не буде сенсу. Так, починаю розуміти. Далі, мабуть, не буде сенсу стояти на цьому івенті. Скоріше за все, якщо ми третю скриню вже відчинимо, то далі не буде ніякого сенсу тут знаходитися, тому що поки проходить цей івент, так, давайте речі скинемо, ті, що нам не потрібні 100%, тому що, ну, що ми з них отримуємо? Лише ресурси, який нам на тестах не потрібен, повикидаємо ці речі. Пройдемо з вами ще раз цього боса, якщо ми вже тут знаходимося. І зараз подивимося. В теорії, я так розумію, що ми відчиняємо три скрині, проходимо з вами цього боса три рази, і далі просто не буде ніякого сенсу на ньому знаходитися, тому що ніяких, скажімо так, ніяких винагород він не дасть. От знову знаходиться бос. Пройшли боса, відчиняємо скриню. Ось одна скриня в нас залишилася, відчинили скриню, отримали винагороду, все. Далі боса знову запускають гравці, але мені чомусь здається, що ніякого сенсу в тому, що ми тут будемо знаходитись, не буде. Тому що ми відчинили з вами вже всі три скрині.
Мені чомусь так здається. Ну, зараз побачимо. Зараз ще раз пройдемо боса. Якщо винагород ніяких не буде, я так розумію, що десь так він і буде виглядати. Тобто, що будемо ходити на ось цей івент Азмодана, і пишеться знову, що 1 година 56 хвилин. Тобто ми відчиняємо ці скрині. Це, мабуть, зациклили цей івент розробники для того, щоб ми всі скрині встигли забрати. Тобто, скоріше за все, що цей івент буде з'являтися у звичайному світі на годину. Ми боса будемо проходити 3 рази. От зараз проходимо четвертий і, мабуть, ніякого луту вже з нього не буде. Тобто, скоріше за все, що зараз ми його пройдемо, цього боса. І з нього просто-напросто не буде ніяких винагород. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що ми з нього отримаємо. Пройдемо його ще раз і, мабуть, можна буде звідсіля йти. Хоча досвід якийсь дають. Так. Пройшли боса, все. Виходить, що ми відкрили скриню на Андаріель, відкрили скриню на Беліала, відкрили скриню ще одну і все. І нічого з цього боса нам більше не трапляє. Тобто, коли повідчиняли всі скрині, ніякого особливого сенсу тут знаходитись немає. А мабуть, звідсіля тоді підемо, тому що це зациклений івент. Ну, навряд чи тут будуть якісь винагороди. На цьому будемо завершувати, друзі. Якщо цей ролик був вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі, є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Якщо знаю відповідь, то обов'язково відповім. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.